Привіт, друзі! Хотів би поговорити, коли закінчиться війна. Теологічно, що Біблія про це все говорить, і чи можемо ми взяти якісь відповіді звідти. Ми можемо взяти відповіді з Біблії, тому що, ну, скажімо так, я таку підготовчу <laughs> скажу частину спочатку, а тоді буду вже детальне пояснення. І в першу чергу, коли ми дивимося в Біблію, то ми бачимо, що в Біблії є дві частини. Завіт з єврейським народом, який ще називають Старий Завіт, це перша частина Біблії, описується історія цього народу. І також друга частина це Новий Завіт, коли прийшов Ісус Христос, і сьогодні у всіх народах є церква. Ось. І на сьогоднішній день Божим народом є церква. Ось, і на сьогоднішній день християни є абсолютно в усіх країнах світу. Ось, тобто в кожній країні у людей є шанс пізнати Ісуса Христа, істинного Бога. Ось, і це перший момент, про який хотів сказати. Дивіться, той приклад, який стосувався Божого народу, яким в Старому Завіті був ізраїльський народ, до якого теж могли приєднуватися інші народи, і ми знаємо, і єгиптяни приєднувалися, і частина хананеїв, як гаваонитяни теж приєднувалися і ставали частиною завіту з Богом. Значить, таким от чином. І далі будемо говорити. Дивіться, значить, ось цей, скажімо так, зразок Старого Завіту можна застосувати для Нового Завіту. Подивившись на історію ізраїльського народу, можна сказати, що, скажімо так, чекає український народ, тому що наш народ абсолютно більшість, там 70-80% себе відносять до християн. Теж 70% мінімум завжди говорять, що вірять в існування Бога і не сумніваються в цьому. Значить, можна говорити на основі Біблії, ось якщо люди себе ідентифікують християнами, а джерело християнського віровчення Біблія, що чекає і яка відповідь на війну. І <clears throat> дивіться, в Старому Завіті був ізраїльський народ. Ізраїль – це невеличка країна, ну, сьогодні це там 20 тисяч кілометрів. Київська область 28 тисяч кілометрів, Львівська область 20 тисяч кілометрів. Це <clears throat> міжнародно визнана територія Ізраїля. Тобто це країна, Україна там за півмільйона кілометрів, ну, міжнародно визнана 603 тисячі кілометрів. Тобто це 30, якщо не помиляюсь, Ізраїль, ні, почекайте, так, 30 Ізраїлів, 30 разів ми більше. Так ось, ця маленька країна, вона була оточена імперіями: Єгипетська, Асирійська імперія, так, тобто там вавилоняни, потім перси, греки. Ось, тобто їм доводилося протистояти цим імперіям. І, скажімо так, дивіться, що відбувалося в Ізраїлі, коли ми почитаємо, там є книги в Старому Завіті царів, книги хронік, там де описується, як реагували ці ізраїльтяни. Ну, ми можемо почати взагалі з Батька віруючих Авраама, ми бачимо, що коли тирани вони напали на Содом, Гомору, захопили його родичі, він їх захистив із маленьким військом. Тобто, перше, що ми можемо побачити, що коли люди були з Богом, ось, тобто, коли вони догоджали Богу, він названий батьком всіх віруючих Авраам, він був слухняний Богу, він робив те, що Бог йому говорив, тобто Бог давав йому певні вказівки, слово, він це виконував. І Бог дав йому перемогу, він переміг там 4 чи 5 царів. Ось це читати, якщо читати книгу Буття, там 10, 20 розділи історії Авраама. Ось потім був створений народ ізраїльський, і ми бачимо, що коли вони в Ізраїлі, ось коли вони навіть завойовували Ханаан, то ми бачимо один такий момент, коли вони перемагали, коли вони були святі праведні. Тобто одного разу вони пішли завойовувати місто Гай, ось Ісус на чолі з Ісусом Навином ізраїльський народ завойовував. Вони не могли його завоювати, всі інші міста завоювали. І виявилося, що в народі є гріх, ось, і через цей гріх, відповідно, через цей гріх, поки цей гріх, скажімо так, не виявили, не винесли і не позбулися його, ось, була поразка, вони навіть з більшою кількістю не могли перемогти. Ось, і тоді вони перемогли. Так само, якщо ми дивимося історію царів, так само весь Старий Завіт і книги Хронік царів, ми бачимо, те, що так само ізраїльський народ перемагав і меншою кількістю, і надприроднім чином Бог давав перемоги тоді, коли вони були праведні. Наприклад, цар Давид, він дуже багато перемагав, він догоджав Богу, так? Ось, ну, тобто він його прославляв, він дуже любив Бога. Ось, і коли грішив, він завжди каявся, і Бог завжди давав йому перемогу над ворогами. Далі ми бачимо, що коли приходили неправедні царі, і так само до цього, до речі, були неправильні судді. Ось неправедні судді, була епоха суддів. Так само, коли заїжджали, скажімо так, і були неправедними, поклонялися там ідолам, завжди була поразка, приходили, їх окуповували, знущалися, в рабство брали, ось, і були проблеми. Коли ми подивимося так само книги царів, так само там, наприклад, цар Єзекія, прийшла імперія, там всю територію захопила, підійшли до столиці. Він прийшов, сказав, ну, він не посподівався на якихось там ідолів, на якихось людей взагалі він не сподівався. Він прийшов в храм, сказав: Господи, ти бачиш, що говорять оця от імперія зла, і в нас нема надії ні на кого, крім тебе. І все, вони виграли. Туди прийшла на цю малесеньку розміром з Київська область країну, прийшло імперське військо асирійське, 180 тисяч чоловік. І Бог їх вразив, і вони всі побив, і там навіть археологи розкопали недалеко біля Єрусалиму.
Ось так вони завжди перемагали, коли вони навертались до Бога. Ось коли вони реально відкидали всіх ідолів, не сподівались на допомогу інших людей, сподівались тільки на Бога. Ось, робили те, що потрібно робити, готувались до оборони, оборонялись, і Бог давав перемогу. Ось тому, що є і надприродні моменти, і в тому, що Україна не впала в перші дні, тижні війни, теж є надприродній момент. Ось тому вихід для України, коли буде перемога, і як пришвидшити перемогу? Чим більше людей буде реально навертатися до Бога, каятися, приводити в порядок своє життя, відкидати всі свої гріхи, ось, все зло, все зло, яке люди роблять. Ось. І сподіватися тільки на Бога, і не сподіватися на людей, тому що ніяка людина, ось, Біблія говорить, що проклята людина, яка сподівається на людину. Коли люди будуть сподіватися на Бога, реально пізнавати Бога, міняти своє життя, приводити в порядок, тоді буде перемога, швидше буде перемога, ось набагато. Тому це єдиний вихід для країни, друзі. Ось, і ну, це не означає, що нашим ворогам не треба каятися, їм треба каятись, але чим більше буде праведних людей в нашій країні, тим більше буде перемоги. Їх і так багато, тому надприроднім чином, хоча, скажімо так, у нас менше сили було і є, ось, але Бог все ж таки не дозволяє, щоб вороги вони перемогли. Ось і шлях до перемоги ми бачимо, що Бог завжди милував країну, коли там були праведники, і про Содом сказав, якому дав час на покаяння, що якщо буде хоча б 10 праведників, помилую, але там не знайшлось навіть 10. Тому вихід тільки збільшувати кількість праведників. Друзі, якщо ви дійсно хочете почати пізнавати Бога, вивчати основи християнства, проводити своє життя в порядок з Богом, можемо зустрітися з вами, я знаходжусь в Києві. Ось, напишіть мені, якщо ви в Києві і не в Києві теж, з радістю з вами поспілкуюся. Хай Бог вас збереже, захистить, я молюсь і благословляю вас і нашу країну, всіх захисників.